Доброго ранку, діти! Усміхніться всі сердечно, усмішку спіймайте один одному всім світі, ви її подайте. Сьогодні ми, діти, будемо займатися з маленькою черепашкою. Вона, знаєте, не вміє бігати, і їй потрібно тренуватися. Навчимо її? Звичайно, ми ж спортивні дітки. Тому починаємо з ходьби на місці. А зараз давайте спробуємо пройтись як черепашки на четвереньках, опираючись на долоньки і коліна. Черепашка потягнулась і показала, яку вона велику хатинку на собі носить. А тепер давайте покажемо, як ми вміємо бігати. Побігли, ручки зігнули в ліктях, біг легкий, дихаємо носиком. Переходимо на звичайну ходьбу. А зараз ми з вами будемо тренуватися з гантелями. Перша вправа – гантелі вгору піднімаємо. Піднімаємо ручки вгору через сторони, показали гантелі, опустили вниз. Наступна вправа – позбираємо гантельки, присідаємо, поклали гантельки, а потім забрали, присіли, поклали, піднялися, ручки на пояс. І навпаки поклали, взяли. Наступна вправа – заховай гантелі, лежачи на спині, руки з гантелями вздовж тулуба. Піднімаємо ніжки вгору і опускаємо вниз. А тепер давайте пострибаємо, як зайчики. Відпочиваємо, чергуємо ходьбою. Черепашка вдячна нам за тренування і хоче пригостити смачними яблучками, та не може перестрибнути через ямку, щоб дістати їх. Допоможемо їй, покажемо, як треба перестрибувати через ямку. Підходимо і стрибаємо.
Відштовхуємося ніжками. Давайте ще раз спробуємо. Ось так. І ручки допомагають. Позбирали яблучка, тепер будемо прокочувати яблучка. Вгору, вниз, двома ручками котимо м'ячик спочатку вгору, по похилій дошці, скочуємо вниз і вгору. А тепер давайте спробуємо пройтися по похилій дошці з яблучком, з м'ячиком. Піднімаємося вгору і спускаємося вниз обережно. Тримаємо рівновагу. Подружилися ми з нашою черепашкою. І давайте разом з нею пограємо в гру «Обіймай». Коли грає музика, ми бігаємо, а коли музика зупиняється, ми обіймаємося, хто з нами поряд.
Зупинись, обіймай!
Обіймай. Обіймай. Обіймай.
Рухайся! Зупинись, обіймай!
Обіймай. Обіймай. Обіймай.
Молодці, малята, гарно ви пограли. Тож на сьогодні все. Будемо з вами прощатися. Будьте здорові!